Пропонується до продажу двохповерховий цегляний будинок у передмісті Житомира в селі Пряжів. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити на природі, але недалеко від міста. До Житомира менше 10 кілометрів. Можна добиратися як авто, так і громадським транспортом. Зупинка поруч. Площа будинку 56 квадратних метрів. Планування зручне. Дві кімнати, кухня, а також підвальне приміщення на цокольному поверсі. Стіни цегляні, перекриття панельне, дах шифер. Є електропостачання, будинок у житловому стані. Будинок розташований на приватизованій ділянці площею 5 соток. Земля оброблена, висаджені плодові дерева. Є сад, город і все це за міською межею, в тиші і спокої. На ділянці також є тераса, огорожа і в дворі санвузол. Поруч уже живуть сусіди постійно, не сезонно. Газ буквально поруч, можна підвести за потреби. Цей будинок чудово підійде як для дачного відпочинку, так і для постійного проживання. Поруч ліс, озеро, свіже повітря і спокій. І одночасно поруч магазин, кіоск, зупинка. Усе необхідне під рукою. Ціна 18 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.